Добрий день. Отгружаємо пшеничку сьогодні. Оранка бере хорошо. Соляру. Так що пшеничка у нас в складі хороша. Двойка, тройка. Приїхала машинка вже. Манчик. Будемо грузити та вести на елеватор. Десь дві тони у ковшові. Ну та контракт склали на п'ятдесят. Вчора машину одвезли, сьогодні ще одну. Та й на соляру вистачить. Непогано воно грузити маніту, ну тільки ж розтягує по всьому складові. Спертись нема в що. А воно ж такі кучки невеликі, то треба загружати. Так що потихеньку грузимо. Отак загрузили. Ну, можливо, двадцять п'ять і не буде. Ну, щось під туди. Так що поїде воно сьогодні вже на соляру. Якби не соляра, то можна було б ще й не вигружати. Ну а там хорошо, хоч ранні гроші є за цим зерном. Довозимо вже манчиком зерно. Елеватор вже видно. Пізніше тоді скажу, які тут ціни. Заїжджаємо на рамку. Привезли. Було, приймали тройка, двойка, а крайню машину взяли четверочку.
Не пускають усередину. Кажуть, не можна, ну наберуть зараз аналіз. Оце єдиний мінус цих елеваторів, що аналіз набирають перед вісами, а не після. Хто його знає, скільки там його й беруть. Ну, щось беруть. Отак набирають. Раз. Всі знімають. Що, як, куди і до чого. Ну, може, хоч сьогодні тройка чи двойка буде, бо вчора четвірку поставили. Ну, тверду четвірку. Пів відсотка не вистачило. Декілька хвилин. Смокчуть. Ніяк не наберуть. Ну все, вертаємося з елеватора.
Ні, ну тобі можна. Ну, а так вообще, да.
Нічого нормального той елеватор тройки, двойки не поставив, поставив фураж.
Ні, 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 там просто прийдеш поки.
Вчора було одинадцять білок, а сьогодні взагалі дев'ять і вісім.
М, Десь через часов сорок.
Ну та що ж,
Да, да, да.
зайшла хоч четвертим класом, і то, ну, фуражом.
Да.
І то спасибо, що хоч приймають. Було, що й не приймали. Так що порядок здали. Тепер треба потратити. А, ціни. Ціни, коротше, в нас такі. дев'ять дев'ятсот, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тройка десять, двойка і дев'ять двісті получається фураж. Так що оце такі ціни. Все розказав, показав. До побачення.